Я впевнений, що у мене, як і у вас, кожна модель, кожна марка – це певний стереотип. І коли я, наприклад, кажу «гарнюня», я розумію, що в першу чергу мова йде про Mazda. І сьогодні у нас на тесті Mazda CX-30. Дійсно гарнюня. Коли проєктували Mazda CX-30, вона одразу вийшла класною, і тому тут практично нічого не змінювали при оновленні. І коли я кажу практично нічого не змінювали, це означає, що нічого не змінювали. Машина дійсно виглядає класно, машина виглядає елегантно, машина виглядає сучасно і машина виглядає так, як і повинна виглядати Mazda. Перший тест Mazda CX-30 відбувався десь за кордоном. Мені здається, що це була Італія. Все мені тоді сподобалося в автомобілі. Єдині запитання, які виникали, це такі масивні накладки. Але пройшов час, і я розумію, що споживачам це подобається, тому що це класний натяк на те, що автомобіль може бути повнопривідним, у автомобіля є якісь позашляхові можливості. Хоча, звичайно, для українського ринку ми маємо CX-30 з переднім приводом, тому що 99% споживачів хочуть, щоб їх автомобіль виглядав як позашляховик, як автомобіль, який може класно пересуватися на бездоріжжі, але ці самі 99% ніколи на бездоріжжя не виїжджають. Також ви повинні розуміти, що Mazda CX-30 – це компактний міський кросовер, і тому, коли я піду на заднє сидіння цього автомобіля, не треба казати, так там нема місця. Спочатку було зрозуміло, коли цей автомобіль проєктували, що там не буде багато місця для задніх пасажирів, тому що у нас є Mazda CX-5 і у нас є ще кілька Mazda старших, які мають величезні салони, які мають величезні багажники і, в принципі, мають величезні розміри. CX-30 – це міський компактний кросовер для молодої родини. Чоловік, жінка, дитина. Ми дуже часто зараз тестуємо китайські автомобілі, ми дуже часто зараз бачимо на дорогах німецькі автомобілі, особливо це стосується BMW. І, чесно кажучи, коли я дивлюся на ті дизайни, я розумію, що так, дійсно, ультрамодно, ультра авангардно, дуже багато високотехнологічних рішень. Обов'язково у нас треба, щоб у нас було моноліхтарик. Обов'язково треба, щоб у нас був якийсь модний спойлер Суперсонік. Обов'язково треба, щоб були якісь воздухозабірники. Обов'язково треба, щоб у вас був ліхтарик, знаєте, така дискотека, щоб все кидалося в очі, щоб ці очі в тебе витікали. І при цьому існує в цьому світі автомобіль, який називається Mazda, де ми маємо дуже лаконічні, тонкі рішення, і вони роблять автомобіль напрочуд вишуканим. І, в принципі, коли ми говоримо про Mazda, це ж не преміальний автомобіль, але при цьому зараз Подивіться на неї, чим вона відрізняється від Volvo? Практично за дизайном нічим. Зазвичай в компактних кросоверах або немає багажного відділення, або немає місця для задніх пасажирів, або все одночасно. Зараз, коли я роблю цей стендап, я натискаю кнопку відкриття багажника, він не відкривається, але не тому, що тут немає електроприводу, а тому, що ми все увімкнули, щоб у нас працювали там ліхтарики і так далі. Натискаємо кнопку резервну, у нас відкривається багажне відділення. І треба сказати, що багажне відділення у нас виглядає, як для цих розмірів, цілком прийнятним. Подивимося, що у нас з місцем для задніх пасажирів. Отже, мій зріст 1,90 м, водійське сидіння налаштовано під мене і, вочевидь, картинка, яку ви зараз бачите, її нічим перебити не можна. Ви бачите, що мої коліна повністю впираються в сидіння, вони заходять в це сидіння сантиметра на 3. Гарна новина полягає в тому, що це все у нас м'якеньке, і це означає, що нічого пошкоджено не буде, у вас є додатковий простір для ніг, якщо ми взагалі можемо говорити про простір на задніх сидіннях в Mazda CX-30 для людини зі зростом 1,90 м. Якщо ваш зріст 1,85 м або 1,80 м, тут взагалі буде, в принципі, відносно дуже і дуже непогано. Люди, які приходять в салон, вони бачать Mazda різних розмірів, і Mazda CX-30 зроблена для людей, яким потрібен саме такий форм-фактор. Бо коли ми говоримо про Європу, коли ми говоримо про невеличкі європейські містечка, ми розуміємо, що навіть Mazda CX-5 – це вже великий автомобіль, а Mazda CX-30 – це ідеальний вибір. Так що обов'язково пам'ятайте про локацію, в якій ви живете, і навколишнє середовище, яке вас оточує. І тоді ваш вибір автомобіля буде набагато якіснішим та зрозумілим. Підігріва сидінь немає, зарядки немає, є два підстаканники і, в принципі, дуже непоганий салон, який і за матеріалами, і за кольором, і за компонентами, ну, чесно кажучи, претендує на преміальність. Як на мене, дизайнери Mazda CX-30 – це просто якісь неймовірні люди, тому що вони можуть тобі запропонувати сучасний, лаконічний, дуже приємний дизайн, камуфлюючи тут рішення, які були, ну, розроблені, може 10, може 15, може 20 років тому, тому що ті самі склади, які були законтрактовані, вони існують поза часом і, в принципі, нікого не цікавить, що зараз вже всі хочуть якісь сенсорні панелі або ще щось. Ось, наприклад, блок керування клімат-контролем. Я думаю, що йому, ну, 15 років є.
І всі ці 15 років вони це все випускають для Mazda, і зауважень немає. Це все просто чудово працює, все ергономічно виважено. А потім прийшли дизайнери і кажуть, ну да, воно там трошки виглядає, знаєте, застаріло, але ми зараз зробимо так, щоб це все виглядало і зручно, і сучасно водночас. І подивіться на салон Mazda. У нас з'явився великий кольоровий монітор в CX-30, який ми давно потребували, і ми його отримали. Тут є Android Auto, є Apple CarPlay, і якщо говорити не про базову комплектацію, а про всі інші комплектації, ми маємо бездротове під'єднання до Android Auto і Apple CarPlay. У нас є бездротова зарядка, у нас є дуже багато класних сучасних опцій, які сьогодні пропонуються для оновленої Mazda CX-30. Звичайно, ви дивитесь на шкіру, звичайно, ви дивитесь на класні підлокіття, ви дивитесь на мультифункціональне кермо, ви дивитесь на проекцію лобового скла, але при цьому ви не знаєте, що ось ця Mazda CX-30 отримала максимальний пакет iActive Sense, і тепер у нас є дуже потужний блок додаткових систем. Це у нас практично частковий автопілот, який робить все для того, щоб ви не потрапили в халепу. І в принципі всі оновлення, які є в оновленій Mazda CX-30, це все стосується електроніки, яка робить ваше життя більш зручним, більш комфортним, більш сучасним та більш безпечним. Ще одна родзинка Mazda CX-30 – це якість матеріалів. У нас алькантара, у нас шкіра, у нас все прошито якісною ниткою, у нас класне підлокіття. Усюди, усюди, де буде торкатися ваша рука, у нас якісні матеріали. Так, мені не дуже подобається ось ця вставка з глянцю, але з дизайнерської точки зору вона має право на життя. Ну і звичайно, ще і ще і ще раз я буду хвалити ось цю систему, коли у нас є шайба, і за допомогою цієї шайби ми заходимо в нашу навігацію, ми заходимо в нашу мультимедію, і ми можемо цим всім керувати. Завдяки цій шайбі у нас мінімальна кількість кнопок. Ви знаєте, що японці з Mazda посадку водія називають Джимбо Ітай. Це означає, що ви вершник на коні, і вершник на коні – це якась певна нова істота, це не грецький кентавр, але щось дуже близько, коли автомобіль максимально якісно поєднується з водієм. Насправді в Mazda в мене немає відчуття, що я сиджу на цьому автомобілі, що я сиджу на коні. Ні, в мене таке відчуття, що я знаходжуся всередині автомобіля, і зсередини автомобіля я ним, власне, і керую. Дуже зручні сидіння, гарна бокова підтримка. Взагалі для людини з великим зростом тут На водійському сидінні нема ніяких проблем. Також зверніть увагу на щиток приладів. Всі давно вже ставлять, знаєте, великий графічний дисплей, це вже такий мейнстрім, але Mazda поки що робить гібридні дисплеї. Хоча тут є графічні дисплеї, просто вони замасковані під старі добрі спідометри. Це мені подобається, тому що я, в принципі, іноді буваю дуже консервативним водієм, який давно звик, як повинен виглядати щиток приладів автомобіля. Також важливо розуміти, що цей щиток приладів, незважаючи на те, що він виглядає трошки ретро, він дуже інформативний. А це в автомобілі набагато важливіше, ніж якісь нові штучки-дрючки. Отже, коротко про технічні характеристики. Вони практично незмінні, або, можна сказати, незмінні в Mazda CX-30 на 2024 рік. 2 літри бензин, 150 кінських сил, крутний момент 213 номів, передній привід. Зрозуміло, що автомобіль у нас розганяється за 9,8 секунд. Зрозуміло, тому що я і раніше знав, що автомобіль CX-30 розганяється до сотні за 9,8 секунди. Підвіска позаду у нас торсіонна балка, але це жодним чином не впливає на керованість автомобіля. Сама підвіска виглядає доволі жорсткою, але її не пробиває і акустичного дискомфорту від цієї підвіски тут нема. Що у нас є? Також, звичайно, у нас автоматична коробка перемикань, вона шестиступенева, до неї також немає жодних зауважень. Можемо переходити в ручний режим, можемо користуватися підкермовими пелюстками. Що ж тут змінилося з технічної точки зору? Автомобіль став розумнішим. У нас є система i-Active Sense, і вона поєднує в собі величезну кількість систем безпеки, які в свою чергу впливають на те, щоб ви менше працювали в автомобілі, а коли виникне якась нештатна ситуація, коли ви будете за крок до того, щоб припуститися якоїсь помилки, Mazda CX-30 почне ефективно вас рятувати. Також, звичайно, пам'ятайте, що це все асистенти. Головним все-таки в автомобілі залишається водій. Для Mazda шумоізоляція – це завжди складне питання, тому що, наприклад, в мене в родині є Mazda 2017 року, дуже класний автомобіль, 2 літри, все ті ж 150 кінських сил, але є проблема, шумоізоляція, дуже чутно задні арки, дуже чутно шини. В Mazda CX-30 ситуація трошки краща. Не в останню чергу, я зараз перевіряв, у нас трошки товстіше скло і, в принципі, мені здається, що японці отримали фідбек від користувачів і почали в цьому плані хоча б щось робити. Ну, я б навіть сказав не щось, в Mazda CX-30 відчувається, що вони працювали.
Mazda CX-30 дуже приємний автомобіль, вона пересувається плавно, іноді тобі буде здаватися, що всі реакції задемпфовано для того, щоб, наприклад, не лякати жіночу аудиторію, яка в першу чергу звертає увагу на комфорт в автомобілі. Треба, щоб автомобіль був безпечний, був гарнюнею, а Mazda у нас завжди гарнюня, ну і, звичайно, був комфортний та лагідний. Mazda CX-30 у цьому плані відповідає усім побажанням. До того ж, це SUV, а SUV – це додатковий аргумент на користь жіноцтва, тому що ти сидиш високо і ти відчуваєш себе більш захищеним. Що мене дратує в Mazda CX-30? Перше, це те, що дуже багато кінських сил витрачається на звук автомобіля. Тобто ми, в принципі, можемо казати, що Mazda CX-30 – це надзвуковий автомобіль, тому що ти натискаєш на газ, машина починає ревіти, але ту саму потужність 150 кінських сил я до кінця не отримую. І це, звичайно, пов'язано зі стандартами Євро 5, Євро 6 і взагалі стандартами Євро. Я дуже добре пам'ятаю перші покоління Mazda в цьому дизайні. Тоді ці авто з цими кінськими силами просто лупили. Ті автомобілі демонстрували дуже класну динаміку і дійсно вміли їздити швидко. Тепер ці автомобілі їздять просто прийнятно. Тобто вони утримуються в дорожньому потоці. Цього, в принципі, достатньо на трасі, але тобі вже треба думати і прораховувати, коли і як ти будеш обганяти автомобілі на дорозі. Друге питання до Mazda CX-30. Вона, як я вже казав, має дуже багато систем безпеки, дуже багато асистентів. І за тиждень вона мене дуже чітко привчила виконувати правила дорожнього руху, а особливо не перевищувати швидкість, тому що тут є клята система розпізнавання знаків. Ця машина ідеально розпізнає знаки, а ще ж вона має зв'язок з космосом, і коли навіть знаків немає, я їх не бачу, все одно вона отримує інформацію, що я зараз їду 70, а треба їхати 40 або 50. Так от, вона спочатку на проекційному екрані мені показує, що не треба так робити, а потім вона починає подавати звукові сигнали. І ці звукові сигнали не вщухають аж допоки я не скину швидкість. Коротше, для Mazda знаки усюди, як знаєте, в трилерах та фантастичних фільмах. Але я впевнений, що рано чи пізно я знайду цю кнопку і цей звук я все-таки вимкну, тому що це, скоріше за все, можливо. В принципі, це всі зауваження, які в мене є до оновленої Mazda CX-30. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». З вами був Рауль. Зустрінемось.